А тепер, з вашого дозволу, я перейду на українську, тому що українською я говорю краще. Для своїх друзів я виглядаю як ота жіночка із ролика, яка каже: «Смотря сколько details, какой fabric». Тепер я вставляю англійські слова там, де треба і де не треба. Після кожної репетиції я казала режисеру про те, що я намагаюсь вижити. Моя англійська не була кращою до того, як я прийшла на цей курс. Я вже знала дещо про акторство, але я здивувалася, коли якимось акторським штукам мене тут навчили. Чесно, на третій репетиції, після третьої репетиції, коли я плакала в машині, мені дуже хотілося здатися, тому що коли режисер сказав закрити очі, я закрила вуха, і всі сміялися. А я знала до того, як будуть очі англійською, як будуть вуха англійською. Але в моменті, коли тобі пояснюють дуже багато незрозумілих термінів, що you can't do on the floor, that now, ти трішечки не розумієш і хочеться, як маленькій дитинці, заплакати. Ідіть сюди, коли ви хочете стати кращими і нарешті вивчити англійську. Зараз, вже після однієї вистави, сьогодні буде друга, я розумію, наскільки це було правильне рішення, наскільки добре, що я змогла з собою домовитися, і добре, що я не здалася, і добре, що мене не убрали з курсу. <laughs> Тому що я, ну, мабуть, найгірше володію англійською на курсі, але я найкраще вмію робити вигляд, що я знаю англійську на курсі. <laughs> І мене терпіли, терпіли мої помилки, терпіли. Я вперше в моїй акторській практиці кидала сценарій об підлогу, щоб ви розуміли, наскільки все було емоційно і чудово. Мені сподобалося взаємодіяти з різними людьми, людьми з різним досвідом розуміння англійської мови. Класно, коли тобі пояснює режисер, а потім ще допояснюють твої <laughs> одногрупники. Тому що, ну, якщо у вас є вже акторський досвід, ви знаєте, що іноді режисери й українською пояснюють так, що ти відчуваєш себе дуже stupid, а тут англійською. Але тепер я розумію, що я, наприклад, можу рухатися далі, і мені вже буде не так страшно, коли режисер буде щось пояснювати англійською. Я вже можу десь зніматися і грати в театрі англійською. Це не так важко. Приходьте і спробуйте самі.